Сьогодні вівторок, друге вересня, і я вирішила, як чемно, почати знімати е, влог тижневий, я сподіваюсь, а далі як піде. І хочу вам показати, чим я зараз займаюсь. А займаюсь я ось цим. Як ви бачите, просуваються в мене шкарпетки з Шопеля за сумісником Марго Relax Socks. Ось, що можу сказати. Прикольно, дуже мені подобається. Вже цікавеньке я все зв'язала і тепер в'яжу просто по гомілок. Насправді не знаю, чи буду в'язати, щоб в'язати всю пряжу. Ось в мене залишилось від цього моточка ще ось стільки, а від другого ще ось так от побільше. Але я не знаю, насправді, чи хочу я все вив'язувати, чи ні. Не знаю, будемо дивитися. Можливо, що дов'яжу ще сантиметрів п'ять-сім. Десь ось так от по напис, щоб вони були такі височенькі, але не гольфи. І закінчу, а залишок потім зміксую з чимось іншим. Не знаю. Тож, ось таке в мене тут виходить. Дуже гарно. Я вже е, раділа цим шкарпеткам, нічого не змінилось. Все, що від них в захваті. Дивіться, яка п'ятка. Це е, права сторона. І це ось е, ліва. Бачите, все дуже охайно. У мене сталося дещо цікавеньке з цією п'яткою. Я, е, ну, хто мене дивиться, той знає, що я дуже щільно в'яжу і дуже люблю все затягувати. І там треба було в'язати щільно, але як я після, після цього зрозуміла, що не, не аж так щільно, як в'яжу я, тому що я так позатягувала петлі, що потім не могла їх пров'язати, але не розгубилася, взяла звичайну голку, якою я зшиваю мисочок. Ну, це не голка для шиття, це така з тупим, ну, кончиком.
кінчиком голки. І пров'язувала голкою потім петлі, і потім надягала їх просто на звичайну спицю, тому ніяких там дірочок сто відсотків нема. Але що я вам можу сказати? Може комусь, хто е, трошечки поспокійніше ставиться до в'язання, ніж я, це може здатися чимось таким аж занадто, але я для себе можу сказати, що мені не занадто, я навпаки для себе відкрила метод, як пров'язувати петлі, які дуже туго затягнуті, і щоб не було сто відсотків ніяких дірочок. Це прикольно, але нікому не раджу, тому що, ну, самі розумієте, трошки це дивно все ж таки. Так, це те, що я просуваю. Сьогодні навіть на роботу з собою їх таскала, бо хочу закінчити. І є в мене готова одна річ. Ось ця, дивіться, яка вийшла вона така мила. Це desember bow за описом Petite Knit. У мене перший мій опис Petite Knit. І що я вам можу сказати? Я ось його тут пришила. Може, не дуже охайно, але ж ну, тримається. Це перший був. А, що я вам хочу сказати, я трошечки там поміняла, тому що було потрібно в'язати одну кількість петель. Я вирішила, що я хочу трошки і по-іншому. І з цього моменту в мене почались якісь приколи і проблеми, але, врешті-решт, вийшло гарно. І що я вам хочу сказати, якщо у вас є опис і ви хочете в ньому щось змінювати на свій смак, подумайте декілька разів, багато разів, доки не передумаєте, тому що, напевно, що воно не даремно, що автор написав саме так, саме таку кількість, саме таку відстань, саме такі розміри, тому що, е, напевно, що пробував по-різному. Тож, це мій такий перший е, тренувальний бант. Загалом мені сподобалось, дуже вийшло охайно. Я в'язала з пряжі, ось у мене ще залишилось, це Alize Bella, сто відсотків бавовна. Я не пам'ятаю, для чого конкретно я її купувала, але час від часу щось з нею маленьке таке пов'язую, і це, ну, маленьке, я не знаю, вона ось, бачите, вона з долоньку е, розміром, тобто для дитини, я думаю, що для дорослого такий бант буде трошки дивнувато виглядати. Так, а що, навіщо мені взагалі бант? Я готуюсь до ярмарку, який відбудеться через два тижні, тут у мене в селі. Ось, і хочу щось нав'язати. Я замовила собі на тему основи. Я вже вам їх в якомусь влозі показувала. Ось такі основи, як англійська, заколка, не знаю, як українською буде заколка, англійська.
І ось така звичайненька, як защіпочка. У мене тих десять, а тих десять. Я не знаю, чи вийде в мене використати всі, тому що додаткових пряж в мене не так багато. Ну, ось вона, звичайно, така золотиста резиночка. Хочу спробувати ось цих бантів нав'язати для англійських резинок. У мене ще є ось така е, біла пряжа, це якась та там бавовна, віскоза, щось таке. Ну, мені її, е, одним словом, віддали. І я ото ніяк не примощу, її в мене багато, тому буде багато бантів. А для ось цих золотистих основ я хочу спробувати зв'язати, хочу спробувати зв'язати такі бантики, як з айкорду і зав'язані, але не знаю, подивимось, як це воно буде. Поки що мені, мені подобається в'язати ось ці маленькі desember bow, і буду їх в'язати різних кольорів. Тож, такі мої справи, зелені шкарпетки поки не просуваються, кардиган поки не просувається. І мета моя на цей тиждень – це нав'язати ось таких маленьких аксесуарів і по можливості закінчити шкарпетки з шопелю. Тож, подивимося, що в мене вийде, і до зустрічі в наступному підключенні. Так, пройшов деякий час, і я хочу вам показати, що тут у мене просунулось, що, де, коли і звідки, так би мовити. Почнемо ми зі шкарпеток. Я їх дов'язала. Ось такі вони вийшли. Це в мене залишок, він відправляється в мою банку для Scrappy Socks. Вони вийшли в мене не однакові, ну тому що що, ніколи не буває однакових шкарпеток на шопелі. Е, на шопелі, із шопеля. І я трошки помилилася з розміром, але в мене це завжди, я завжди в'яжу трошечки менше, ніж потрібно. І тут я також хотіла в'язати собі, тридцять сім тридцять вісім мені був потрібен розмір, а вийшов тридцять сім тридцять шість, тобто трошки менше. Я не знаю, буду їх прати і, мабуть, що понесу їх на ярмарок, а якщо на ярмарку вони не продадуться, тоді вже залишаться мені. Так, що тут в мене? По конструкції п'ятка вогонь, мисок вогонь. Тут від себе я додала ще ось такі пупирки. Ось, мені так подобаються вони, чогось я знову про них згадала. Вив'язувала їх спочатку, ось на цій шкарпетці я заморочилась, додала петлю, пров'язала ще додатковий ряд, потім зменшила, потім цей ряд збавляла, не ряд, а петлю збавляла. Коротше, це мені здалося дуже заморочливо. І тут я просто в'язала із протяжки пупирку і все. А потім петлю, яка утворилася, я збавляла накидом. І все. І що в мене тут? Тут у одній, е, зараз так буде видніше, у одній доріжці пупирки у лицьових доріжках, і через десять рядів пупирка у виворітних доріжках. Ну, прикольно виглядає так, дуже по-дівчачому, і воно не вибивається з загальної картини. Спеціально показую вам ці шкарпетки невипраними, тому що ну, вже підключилася і підключилася. І ось це ще також мої дифирамби Марго продовжуються. Я закривала шкарпетки, і воно коли, ну, отак виглядає це закриття, воно якесь, ну, дуже здається, що воно таке фалдить. Не знаю українською це слово, якщо знаєте, як сказати фалдить українською, напишіть мені. Але якщо, ну, подумати, що тут є нога, навіть якщо подумати, що тут є у нас блокатор, то це вже виглядає зовсім по-іншому, і це просто геніально. І це, до речі, наштовхнуло мене на ще одну ідею шкарпеток. Я її записала собі і сподіваюся, що я не забуду її зв'язати, і коли буду в'язати, вже вам тоді розповім. Тож, закриття супер прикольне, мені сподобалось, супер незвичайне і супер еластичне і корисне, прямо от на будь-яку кількість петель у вас вийде еластичне закриття, тому що в мене з цим завжди питання, коли я набираю, коли я в'яжу від миска, в мене трошки інша, інша щільність, і тому, ем, тому зазвичай треба менше петель. Якщо я е, в звичайному житті би в'язала шкарпетки з шопелю на вісімдесят петель, то тут у мене сімдесят дві. Тому що, ну, я приміряла на ногу і було достатньо цього. І що? І я думала, що я зараз як закрию, як закрию, воно мені як стягне і буду не знати, що з цим робити. Але це закриття, яке Марго вигадала, може воно вже десь і було, але я його побачила вперше і взагалі прям, ну, хочу тепер ще десь використовувати на якихось шкарпетках, але це таке. Воно дуже прикольне, воно зручне і, що найголовніше, воно дуже легко в'яжеться. Тож, що загалом мій відгук по опису цих шкарпеток? Ну, не по опису, а по майстер-класу шкарпеток з п'яткою стронг від миска. Я тут взагалі навчилася багато чого для себе. По-перше, я ніколи не в'язала ось такий фабричний мисок. Ну, чисто теоретично я розуміла, як це робиться, але ніколи мені не хотілося його спробувати. А тут я вирішила, що буду в'язати все, як написано. І це ж прикольний, блін, мисок, такий класний, і нічого не потрібно зшивати. Ну, Клас. П'ятка також, вона дуже проста. Взагалі, що мені сподобалося, що тут все дуже просте. Не потрібно нічого вираховувати. Ти просто береш шкарпетки, які ти в'яжеш зазвичай, і після цього, і в'яжеш їх, просто додаючи ось ці, ой, вибачте, додаючи ось ці елементи. Це прям, ну, вогонь. Ну і закриття, да. Закриття, да, закриття. Тепер, що я хочу у своєму шкарпетковому челенджі. У нас тема вересня, ажури, арани, перехрещення, коси. Ой, не, не ажури. Арани, перехрещення, коси. І я також хочу в'язати від миска, просто вбудовуючи в цю конструкцію ще візерунок. Але це трошки я забігаю наперед, потім вам про це розкажу. Тож, шкарпетки готові. Я їх е, піду зараз прати і блокувати. Після цього фрагменту вставлю вам фотографії. Так. І далі, що в мене ще зв'язалось? Тут ось в мене був один бант, і зв'язався до нього ще зелененький його приятель. Ось тепер в мене їх два. Вони такі милі, так мені подобаються. Я думала, що в мене буде проблема тут із закріпленням, з фіксацією його, тому що в мене немає клею, і я взагалі, ну, не люблю. Я люблю все фіксувати намертво, але не клеєм, а ось якимись зшиваннями і таке інше. І тут це спрацювало, тепер я маю їх два. І я згадала, що в мене ще є е, відерце з залишками, то ще в них, в них в компанію додасться світлий бант і додасться ним в компанію ще чорний бант. Тому що, я не знаю, мені здається, чорний бант це прям взагалі, ну, це потрібно. Я думаю, що хтось його захоче. Тож, такі мої новини, і що буде далі, буду підключатися. Сьогодні в мене, до речі, п'ятниця, шосте вересня. Я зрозуміла, що цей влог буде як мінімум двотижневий, тому що я хочу побільше-побільше зв'язати, щоб вам показати, щоб вам було цікаво і мені було цікаво. Тож, такі справи, піду далі в'язати, а точніше, прямо зараз піду прати шкарпетки. До зустрічі у наступному підключенні. Бувайте! Так що, сьогодні вже в нас четвер, вже дванадцяте, дванадцяте вересня, і я хочу зняти Фінальне підключення цього тижня, щоб вже з чистою совістю випустити влог і далі вже щось собі там мислити і мудрувати. Тож давайте розпочнемо. Я вам покажу, що тут в мене відбувалося протягом цих двох тижнів. А точніше, не двох тижнів, а останнього відрізку, який ви не бачили. І я знаю, що першим у очі кидаються банти, тому ми все це приберемо зараз. І будемо роздивлятися банти. Багато бантів насправді. Ну, не прям дуже багато, але достатньо, я вважаю. О, якщо ще врахувати, що кожен з цих бантів я ще й власноруч пришила на заколку. Так, і великий, великий чорний, і великий білий світленький. Загалом маю шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім бантів. Це все desember bow за описом Petite Knit, але з одним нюансом, що жоден з цих бантів не вив'язаний на ту кількість петель, який дає авторка у своєму описі. Тобто це були в мене експерименти вільні. Я відштовхувалася від е, кількості пряжі, яка в мене є, і ще від того, що е, хочу орієнтуватися на якусь е, більш широку аудиторію. Тобто зрозуміло, що, наприклад, оцей бант, ось він розміром з долоньку, і оцей бант, це, ну, два різні банти, тобто цей білий, це е, можна вважати бантом для дорослої людини. Я його на себе приміряла, постила в інстаграмі і тут вам додам фотографію, щоб ви подивилися, як він виглядає на волоссі. Це ніяка не моя винахода, це просто я в'язала за описом. І всі банти я на ось таку англійську заколку, так ще я й не з'ясувала, як буде заколка, при, пришивала просто голкою і ниткою. Я, ну, не претендую на охайне пришивання, просто вам показую, що вони всі зроблені. Для чого я це робила? Для того, щоб ем, показати, продавати це на ярмарку, який відбудеться вже у цю неділю. Але е, шматочки відео про ярмарку я додам у наступний влог, якщо вже ж буду щось знімати. Так, банти ми подивились. Далі, далі в нас йде шкарпеткова робота. Покажу вам одразу на блокаторі. О, щось поганенько видно. А що? Ось так зробити.
Не розумію, як, як це робиться. Не знаю. Коротше, ось шкарпетки. Ви бачили їх у минулому підключенні. Вони були на етапі, коли я у двох шкарпетках вив'язала п'ятку і далі продовжила в'язати. Це шкарпетки резинкою два на два з п'яткою стронг, але з додаваннями не посередині п'ятки, а збоку. І тут я вже одну шкарпетку закінчила тим моментом, що буду робити тут мисок, коли знов за ню, за неї візьмусь. Ось так я ще додала тут також блок візерунку. І виявилось, це дуже гармонічно видалось. Тому ось так це виглядає. Друга шкарпетка на тому ж етапі, на якому і була, тобто там тільки пров'язана п'ятка. А все чого? Того, що звинуваті ці банти, бо вони мене е, взяли у свій полон, і я в'язала тільки їх, і ще інколи пов'язувала хустку свою, тому що в нас похолодало, і так добряче похолодало. І я потягнулася вже до якихось таких тепленьких проєктів, затишних, великих. І кардиган мені дуже хотілося просувати, ну точніше хотілося, але часу не було. І чогось мене е, привабила хустка. І що тут у мене? Останній раз, мені здається, я вам її показувала, коли нічого не зрозуміло, бо вона вся скомкана на малих спицях, але вибачте, що маємо, то маємо. Що тут в мене є? Тут в мене з'явився ось такий, такі просто, не знаю, рисочки. Потім з'явився ще один ряд шишечок цих пупирок. Це вже третій ряд з пупирками. Так вони мені подобаються, я прям не знаю. І ще е, ряд з таким візерунком. Це взагалі я не зрозумію, за чим я, навіщо я його зв'язала, тому що, мабуть, що він з дірочками, і тут в мене вже були візерунки з дірочками. Тож я вирішила, що воно якось буде перегукуватися, але щось сумніваюсь. Але мені так було ліньки це розпускати, що я вирішила, що загалом то воно тут, ну, не просто дві, два отвори, а воно більш-менш виглядає, ну, як візерунок. Не фокусується камера. Коротше, воно виглядає як якийсь такий бутончик, і тому я вирішила це залишити. Ось так. Такі мої справи. Буду підготовлюватися до ярмарку. Більше про це, мабуть, що зніму в, наступному окремому відео. Покажу шкарпетки, які йдуть, і взагалі, що в мене йде. І ось так. Все. Дякую, що подивились. Я побігла ось це в'язати, тому що зараз дощ на вулиці, і я заварила собі кавусю, і буду дивитися серіал, пити кавусю і в'язати велику затишну хустку.
І вам бажаю також цієї осені затишку, тепла і безпеки. Все, до зустрічі в наступному відео. Бувайте!